Протягом минулої доби окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу. О сімнадцятій двадцять Лозівський район, Близнюківська територіальна громада, село Олексіївка. За межами населеного пункту виявлено влучання в землю, попередньо ракети. Інформація про постраждалих не надходила. О двадцять другій двадцять Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок падіння Б П Л А тип встановлюється, пошкоджено фасад та скління будівлі комунального підприємства. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістнадцять оперативних виїздів. За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Протягом доби на побутових пожежах загинуло дві людини та одна постраждала. Об одинадцятій п'ятдесят вісім на номер сто один надійшло повідомлення про побутову пожежу в Салтівському районі міста Харкова. Рятувальники Де Ес Ен Ес, які прибули на місце події, встановили, що в двоповерховому будинку на другому поверсі в квартирі горіли домашні речі на площі десять квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло шістдесятисемирічної жінки. Співробітниками Де Ес Ен Ес було евакуйовано п'ять осіб. Локалізація вогню відбулась о дванадцятій п'ятнадцять, ліквідація о тринадцятій п'ятдесят чотири. На місці події працювало чотирнадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Причина виникнення займання наразі встановлюється. О другій тридцять три трапилася ще одна побутова пожежа в селищі Борова Ізюмського району. Там горів будинок на площі сорок квадратних метрів. В осередку пожежі рятувальники знайшли тіло жінки. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в бік Бочкового та Красного Першого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії неподалік населених пунктів Загризове та Іванівка. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну дев'яносто дев'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття шістдесяти п'яти ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотників інших типів. У Харківській, Полтавській, Сумській, Кіровоградській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській та Одеській областях. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Сумщина та Донеччина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок удару по Сумах постраждав дитячий медичний заклад. За даними Де Ес Ен Ес, виникла пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. За попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. Через атаку на Одесу постраждала критична інфраструктура, житлові будинки за декількома адресами спалахнули пожежі, які вогнеборці оперативно ліквідували. За попередньою інформацією, постраждали чотири особи. В Україні запроваджені обмеження потужності для промисловості та бізнесу у зв'язку зі складною ситуацією в енергосистемі. Як повідомили в Укренерго, з п'ятнадцятої до двадцять другої години. Енергетики усувають наслідки російських атак на енергооб'єктах. При цьому відключення побутових споживачів не прогнозується. Проте енергетики просять ощадливо споживати електроенергію. Протягом доби окупанти атакували з різних видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. США припиняють всю поточну військову допомогу Україні. Про це пише Блумберг. За словами джерела видання, призупинено постачання всієї військової техніки США, яка нині не перебуває в Україні, включаючи зброю, яка перебуває в дорозі на літаках і кораблях або чекає в транзитних зонах у Польщі. Відповідний наказ Трамп передав міністру оборони Піту Гегсету. Рішення було прийнято, щоб посилити тиск на Зеленського та створити додаткові труднощі для українських військових, передає Аксіос. Є С призупинив план військової допомоги Україні на двадцять мільярдів євро через Орбана. Про це пише Політіко. Як зазначає видання, Є С уже виділив шістдесят мільярдів євро на військову допомогу Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Однак Будапешт проти нового пакета військового фінансування, запропонованого главою зовнішньополітичного відомства Каєю Каллас. Відтак його виключено з останнього проєкту висновків Ради Є С. За даними видання, Угорщина візьме на себе провину за замороження допомоги Києву на двадцять мільярдів євро, оскільки виступає категорично проти цього пакета.
В Україні планують запустити електронний кабінет пацієнта найближчими місяцями. Це той проєкт, який покликаний показати пацієнту усю інформацію, яка по ньому є в електронній системі охорони здоров'я. Найперше – це медична історія пацієнта. На першому етапі ми говоримо тільки про можливість реєстрації, подачі декларації сімейному лікарю або відкликання декларації. Також можливість оновити свої персональні дані. Але основна ціль кабінету пацієнта – це те, щоб в нашому мобільному застосунку була інформація про те, які медичні послуги ми отримали, які електронні рецепти ми отримали, які направлення в нас були, наголосили в ен ес зе у.
Ціна спротиву Харкова надзвичайно висока, зазначив харківський міський голова Ігор Терехов, підбиваючи підсумки трьох років боротьби з російськими загарбниками. Такого масштабу руйнувань, говорить мер, місто не знало з часів Другої світової.
Дійсно, з початку війни, з першого часу війни, Харків перебуває практично під постійними обстрілами. Причому ворог використовував, використовує дуже багато різних способів для обстрілу Харкова. Спочатку була і авіація, і ер це зе о, потім були іскандери, каби, шахеди, зараз молнії, шахеди. Все, що можливо і неможливо, було опробовано на Харків. Є декілька цифр, які дуже яскраво дають можливість сказати, що таке Харків і як він живе. За минулий рік було триста вісімнадцять обстрілів міста. За минулий рік було зруйновано дві тисячі шістсот тільки житлових будинків. Повітряна тривога лунала на протязі ста п'ятдесяти семи днів. Тобто практично півроку була повітряна тривога. З початку війни обстрілювали житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, приватні будинки, лікарні, дитячі садочки, школи. Потім розпочали обстрілювати критичну інфраструктуру, ТЕЦ, підстанції, все, що стосується енергозабезпечення і теплозабезпечення, транспортну інфраструктуру. Зараз переважна більшості обстрілюють промислове підприємства, бізнес, для того, щоб люди не мали можливість де працювати.
Загалом же за три роки повномасштабної війни Росія атакувала вісім тисяч двісті тридцять дев'ять житлових будинків, сто тридцять дві школи, сто чотирнадцять дитячих садків, сто двадцять дев'ять будівель вишів, вісімдесят дев'ять медичних закладів, п'ятнадцять закладів культури, двісті двадцять три адміністративні будівлі, дві тисячі триста сорок чотири об'єкти критичної інфраструктури та комерційні приміщення у Харкові.
Та попри все місто вистояло, тримається, живе і працює. Віднаходить сили і ресурси вже сьогодні, не чекаючи перемоги, відновлювати те, що зруйнував ворог. Наразі у Харкові вже відновлено триста житлових будинків, які були пошкоджені обстрілами. Побудовано дві підземні школи, щоб діти мали змогу навчатись очно і не втрачати навичок соціалізації. З цією ж метою у дві тисячі двадцять третьому було переобладнано під шкільні класи шість станцій метрополітену. І про харківську метрошколу сьогодні знає увесь світ. Має Харків плани і щодо післявоєнної відбудови.
Саме головне, якщо ми не будемо вірити в майбутнє, якщо ми не будемо сьогодні, в сьогоднішніх реаліях головне створювати майбутнє, то нас не буде. З двадцять другого року насправді працюємо над створенням майбутнього після війни. Ми не зупинили жодного проєкту, який ми розпочали з нашими міжнародними фінансовими партнерами І Б Р Д, І І Б. Що стосується будівництва метрополітену, ми не зупинили, навпаки, ми входимо в тендерну процедуру. Крім цього, отримали ще кредитний ресурс щодо закупівлі електробусів. Крім цього, співпрацюємо з фундацією Лорда Нормана Фостера щодо генерального плану розвитку міста Харкова. Ми співпрацюємо з ЄІБом і Світовим банком щодо створення енергетичного острова. Крім цього, провели архітектурний конкурс щодо відбудови Північної Салтівки, бо це найбільш постраждавший район міста Харкова. Працюємо разом з урядом Німеччини і з іншими такими установами щодо створення програми муніципального житла.
Харків – місто-герой, Харків – місто незламності та неймовірної сили духу харків'ян. Харків після війни стане ідеальним місцем для життя, говорить очільник міста.
Коли ми формували і працювали над генеральним планом розвитку міста, ми задали таку мету, щоб місто Харків було ідеальним містом майбутнього. Це місто, населення якого буде приблизно два з половиною мільйона мешканців. Ми створюємо сучасний, найсучасніше, такого нема, науковий парк і індустріальний парк. При цьому це місто буде комфортним, як завжди, для життя людей.
Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харків новини.
До Дня спротиву окупації Криму та міста Севастополя у Харкові відбувся кінопоказ художнього фільму «Черкаси». Його ініціювали студенти Каразінського університету, аби згадати події дві тисячі чотирнадцятого року та вшанувати незламність українського народу.
Вирішили до річниці одинадцятої окупації Криму та міста Севастополь, показати для молоді цікаву кінокартину, яка, думаю, буде дуже доречною та цікавою для тих, хто, можливо, ще був замалим в ті часи, коли це все відбувалося. І думаю, що робити такі речі потрібно, щоб молодь знала про історію і знала, що відбувалося і, і з Україною.
Стрічка «Черкаси» – це художній фільм, заснований на реальних подіях. Він розповідає про український військовий корабель, який у дві тисячі чотирнадцятому році опинився в російській блокаді на озері Донузлав. Попри чисельну перевагу ворога, екіпаж судна чинив опір до останнього. Це історія про відвагу, вірність присязі та вибір, який довелося зробити українським морякам.
Люди повинні знати свою історію, знати, що відбувається з країною, як страждає країна, що відбувається там, десь для нас далеко, але на наших землях.
Глядачі зізнаються, що фільм справив на них сильне враження та вкотре нагадав про незламність та героїчність українських військових.
Цей фільм обов'язково повинен побачити кожен, я вважаю, тому що ми живемо у час війни, та це, опять же, дуже важливо, щоб всі побачили, за що ми боремося та нашу перемогу. Слава Україні!
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
У Харкові все активніше набирає обертів ветеранський рух. Сьогодні захисникам і захисницям, які повертаються з фронту, дуже потрібна всебічна підтримка. І стосується це не лише реабілітації та адаптації. На вирішення цих питань спільні зусилля спрямували міська влада та громадські організації.
Ветеранський рух зараз є одним з основних пріоритетних напрямків роботи міської ради, тому що зараз кількість ветеранів невпинно зростає і буде збільшуватися ще далі. І наразі ми маємо робити все для того, щоб вони, повернувшись додому, відчували себе захищеними, свої, свої сім'ї захищеними. І взагалі наша основна задача – це повернути їх до нормального життя.
Повномасштабне вторгнення ер еф стало неочікуваним викликом для українців. Харків вистояв, не зламався. Люди згуртувались, стали на захист своєї батьківщини і підтримку тих, кому допомога необхідна найбільше. Трагедія на Чорнобильській АЕС свого часу теж стала страшним випробуванням. Чимало серед ліквідаторів було і харків'ян. Вони приборкали тоді невидимого ворога, ім'я якому радіація. Не стоять осторонь чорнобильці і сьогодні. Створюючи громадські організації, сучасні активісти міста беруть приклад саме з таких об'єднань, які ведуть свою діяльність вже багато років. Однією з таких потужних організацій є Союз Чорнобиль України. Свою громадську роботу чорнобильці започаткували більше тридцяти років тому, розповідає керівник Харківської обласної організації.
І зазначає, що у співпраці з міською владою наразі вдається вирішувати багато наболілих за роки питань.
Ну, перш за все, я хочу так з гордістю сказати, що ми, харків'яни, були в істоках створення організації. Іменно в Харкові була створена перша громадська організація, вона тоді називалась «Чужої біди не буває». Потім всі ми об'єднались в єдину всеукраїнську організацію «Союз Чорнобиль України». В Харкові, до речі, проживає п'ятдесят відсотків чорнобильців і тих, що пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Хочу сказати, що за весь час свого існування, значить, у нас складувались такі конструктивні ділові взаємовідносини з органами влади, з органами державної влади, місцевого самоврядування. І я хочу виділити з задоволенням, що по місту Харкову це особливо показово і достойно нашого, нашого міста і керівників нашого міста і попередніх років, і особливо останні роки, коли ми знаходимося в стадії війни з російською агресією, тому що в цей період ми, як прифронтовий регіон і прифронтовий город, значить, маємо проблем більше, ніж в других регіонах, звісно, в других регіонах, регіонах України. І я взагалі хочу сказати велике спасибо і подякувати Ігорю Олександровичу, перш за все, за те, що зробили от такий важливий крок, пов'язаний з безплатним проїздом в городську, в городському транспорту. Ви розумієте, при скудній, скудному пенсійному забезпеченню громадян, пенсіонерів, значить, це було дуже, дуже і дуже фінансово затруднено було. Гуманітарна допомога, значить, яку отримують і чорнобильці, і ветерани, вона також, також суттєва. Я тільки приведу такий невеличкий приклад, а він теж важливий. Наш чорнобильський диспансер в цьому лікарняному закладу продовжують отримати допомогу медичну чорнобильці, і рядом з нами і афганці, і учасники локальних війн, і сьогоднішні наші герої-захисники України, які знаходяться там на, на реабілітації. Але з транспортом добратися туди було дуже нелегко, якщо людина інвалід, там, чи то колясочник. Звернулися ми до Ігоря Олександровича, він е, так вислухав нас і вирішив це питання. Зараз дуже комфортно, один із маршрутів, їздимо к нашому чорнобильському диспансеру, і я отримую багато таких от подяк буває, Що в цьому лікарняному закладу, і всім кажу, що це дякуючи от міській раді, дякуючи міському голові. Це один такий приклад. Я можу приклади привести і інші. Я ще раз от хочу подякувати і сказати, ми і надалі будемо строїти такі конструктивні стосунки з владою. Харків, наш місто-герой Харків, після закінчення, сподіваємося, військової агресії російської, нам, у нас дуже багато буде проблем, пов'язаних з відновленням. Взагалі не тільки чорнобильці, ми спілкуємося з організацією учасників локальних війн, з ветеранською організацією, значить, міста Харкова і області, і з нинішніми, значить, громадськими організаціями нинішніх захисників вітчизни. І в даний час ми відпрацьовуємо питання о координації наших зусиль чотирьох цих організацій, громадських ветеранських організацій, в плані спілкування і взаємовідносин з органами державної влади і місцевого самоврядування. Я думаю, що і в цьому питанні місто Харків буде показувати приклад для всіх громад не тільки Харківської області, а й в цілому України.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.
Віталій Кристенков – військовослужбовець. У дві тисячі п'ятнадцятому, розповідає він, отримав поранення, самотужки пройшов увесь шлях реабілітації і фізичного одужання, і психологічного. Тож, маючи свій власний досвід, вирішив допомагати таким, як він, хлопцям, що повертаються з фронту.
Ми йдемо по принципу рівне рівному. Багато хлопців чують лише таких, як вони були. Я також такий був свого часу у дві тисячі п'ятнадцятому році після першої демобілізації. Ось. І тоді я чув таких же людей, я бачив таких же, як я сам. І я хотів допомагати їм. До нас багато звертаються родин з військовослужбовців, які ще діючі. До нас звертаються родини загиблих за допомогою. Ми надаємо те, що ми можемо їм. І в першу чергу, як запитую в них, давайте я вам допоможу психологічно та фізично. Ось, якщо вам це потрібно. Дехто відмовляється, дехто каже, давайте, і вони дуже раді.
Для багатьох бійців перехід від військового життя до мирного є дуже тяжким, особливо якщо людина отримала важке поранення, інвалідність. На допомогу ветеранам приходять волонтери громадських організацій, говорить Віталій. Спеціалісти і проконсультують в юридичних питаннях, і допоможуть з працевлаштуванням, фізичною реабілітацією, підтримують психологічно.
Реінтеграція військовослужбовців також проходить дуже важко, бо Людина не завжди хоче сама собі признатися в те, що їй потрібна допомога. Але якщо знаходиш саме ті слова, які для неї потрібно, то вона чує. Реінтеграція потрібна в працевлаштування. Ми також цим питанням займаємося та допомагаємо за можливістю, прорабатуємо деякі проєкти, з, працюємо з міською владою, працюємо з обласним центром зайнятості та з підприємством міста Харкова саме для працевлаштування військово, демобілізованих військовослужбовців.
Актуальною проблемою для тих, хто демобілізується, є вирішення різних юридичних питань, говорить Віталій.
Дуже багато хлопців звертаються, хлопців, дівчат, родин звертаються за цим питанням саме. Це і документи після лікування, після виписки з військових частин, встановлення групи інвалідності.
Всі ці питання, а також адаптація і реабілітація військових ветеранів вирішуються у тісній співпраці з міською владою, зазначає Віталій. Робота ця тривала і до війни. Сьогодні ж ветеранській політиці приділяється особлива увага.
Також співпрацюємо, розробляємо, дивимося деякі соціальні проєкти або проблеми, які є в Харкові, звертаємо на них увагу. Звертався особисто з нашим соціальним проєктом. Це інватаксі для транспортування військовослужбовців, бо ми зараз розробили такий проєкт, його повноцінно почали втілювати в тому році. Звернулися за допомогою до управління міського. Там є свої нюанси в них, але будемо дивитися, якщо воно далі буде робити. Працювали з Ігорем Тереховим, також з, з різних соціальних питань. Також це одне було і важливе було питання саме проїзду.
Віталій уже десять років вивчає проблеми ветеранів і з впевненістю говорить, близько дев'яносто п'ять відсотків військовослужбовців, які повертаються додому, потребують психологічної підтримки протягом тривалого часу. Хоча часто вони самі цього і не усвідомлюють. Тож дуже важливо до питання адаптації ветеранів підходити комплексно, враховуючи усі аспекти. І в цьому напрямку у Харкові ведеться потужна робота. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.
Тайфун на татамі. Харківські дзюдоїсти вибороли на чемпіонаті України Ю вісімнадцять у Черкасах три золоті, три срібні та дві бронзові медалі. Майстер спорту Хазар Гейдаров забрав титул у вазі до шістдесяти кілограмів. шістнадцятирічний вихованець заслуженого тренера України Геннадія Маханькова та Олександра Курцева виграв п'ять зустрічей, чотири чисто. У фіналі Гейдаров здолав сумчанина В'ячеслава Столбуна у додатковий час «Голден Скор», заробивши оцінку «Юко».
Усі сутички були дуже важкі. Сьогодні був насичений такий день.
І підготовився до всіх однаково, тому дуже гарну боротьбу сьогодні показав. Та будемо працювати далі, щоб все перемагати. Так, на мене всі, на мене всі особливо налаштовувалися, всі хотіли перемогти, але сьогодні я чемпіон.
Два золота у Черкасах взяли дівчата. чотирнадцятирічна Ксенія Кирильчук стала чемпіонкою у найбільш представницькій та конкурентній ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. Вона впевнено пройшла турнірною сіткою, вигравши на шляху до фіналу дві зустрічі з оцінкою вазарі, дві іпоном. У головному поєдинку Кирильчук перемогла старшу на два роки Поліну Тумко, спіймавши полтавчанку на вазарі. Цей успіх приніс їй золоту медаль та звання майстра спорту України. Готували Ксенію до чемпіонату її батьки та за сумісництвом тренери Андрій Кирильчук та Катерина Соломянова-Кирильчук. шістнадцятирічна Кіра Багмет озолотилася у вазі понад сімдесят кілограмів, де їй протистояли і старші за віком дзюдоїстки, і молодші, і однолітки. Проте перешкодити переможному виступу підопічної Романа Оберемка, Сергія Крівчича та Антона Логачова вони не змогли. Багмет тепер чемпіонка України Ю вісімнадцять та майстер спорту. Це головні герої, а в одному ряду з ними ще п'ятеро харків'ян, які також відзначилися у Черкасах яскравими виступами та відібралися на кадетські Кубки Європи. Дар'я Карпусь, Богдан Остапенко та Захар Замай зупинилися за крок від перемоги. Вони боролися у вагових категоріях до сорока восьми, шістдесяти шести та понад дев'яноста кілограмів відповідно і поступилися лише у фінальних поєдинках. Бронзові медалі до Харкова привезли Володимир Колпачов та Григорій Черемхов, які піднялися на п'єдестал у категоріях до п'ятдесяти п'яти та сімдесяти трьох кілограмів. У загальнокомандному заліку харківські дзюдоїсти посіли друге місце. Очолили підсумковий рейтинг чемпіонату України Ю вісімнадцять кияни. Замкнула трійку найкращих збірна Дніпропетровської області. Харківський гімнаст, чемпіон Європи, срібний призер Всесвітньої універсіади, учасник літніх Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро Владислав Грико на етапі Кубка світу у німецькому Котбусі у призи не потрапив, але у вправах на коні посів високе шосте місце. У фіналі він отримав за свій виступ тринадцять і чотириста тридцять три тисячні бали. На перекладині харків'янин показав одинадцятий результат. У Котбусі Грико мав і стратегічне завдання. Він випробував нові програми. Другий етап Кубка світу зі спортивної гімнастики відбудеться наступного тижня у Баку. У продовження теми «Наші за кордоном» медальний дубль юного харківського каратиста Заурі Шургая на чемпіонаті Баварії. Вихованець клубу «Вагр» завоював золоту нагороду в особистому куміте серед школярів.
дванадцятирічний харків'янин здобув перемогу у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. Шургая дебютував на міжнародних змаганнях, але впорався з хвилюванням і показав себе на німецьких татамі з кращого боку. Фінал не став винятком. Заурі виграв його з перевагою у сім балів, побивши одного з фаворитів турніру з рахунком вісім один. Як прокоментував президент карате-клубу ВАГ Рудік Сагрунов, це було феєрично, емоційно та просто красиво. У командному куміте Заурі Шургая став бронзовим призером чемпіонату Баварії. М С К «Харків» знову програв. У п'ятнадцятому турі футзальної екстраліги України городяни приймали у Полтаві «Любарт» із Луцька та поступилися десятій команді таблиці в суху нуль чотири. Правильно розставивши акценти, гості забили у кожному з таймів по два голи. До перерви це зробили Богдан Гладун, який допоміг харків'янам досягти ювілейної позначки у сто пропущених м'ячів, та Владислав Кузнєчиков. У господарів були можливості відповісти, але з цим категорично не погоджувався воротар луцької команди Станіслав Горнік, який відбив у тому числі дабл пенальті. На двадцять шостій хвилині перевагу Любарта збільшив Дмитро Максимчук, на тридцять дев'ятій Гладун оформив дубль та остаточно зафіксував тринадцяту поразку Харкова у регулярному чемпіонаті.
Дуже складно коментувати, тому що рахунок нуль чотири. М, По першим враженням е, ми по- програли гру по, по всім статтям.
М С К «Харків» є головним аутсайдером сезону, посідаючи з чотирма очками останнє дванадцяте місце. Навіть від сусіда по підвалу турнірної таблиці львівського «Інайті» городяни відстають на три бали. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.